У Вінниці у день спротиву окупації Криму урочисто підняли кримськотатарський прапор. Захід відбувся перед обласною військовою адміністрацією. Вінниччина прихистила майже 2000 кримських татар, розповів Суспільному очільник громадської організації «Ветан» Ескандер Анафієв. Каже, і досі в пам'яті перші дні окупації Криму.
Проживаємо, працюємо. Сьогодні прийшли теж відмітити цей день, как один день из дней скорби, скажем так. Почему? Потому что очень печальные события тогда происходили в Крыму. Вот. Ну, кожного року приходимо сюди, відмічаємо цей день, піднімаємо прапор, щоб про кримських татар помнили, чтобы про Крым не забывали. Первые волонтеры, которые волонтерили в Крыме, помогали украинской армии, это были крымские татары. Многих из кого уже нема в живых, многих потеряли, многих попересажали по 20 років тюрем и так далее.
26 лютого став символом незламності і мужності кримських татар, каже один із учасників мітингу. Імені Суспільному не називає задля безпеки своєї родини. Тодішня ситуація в Криму, зазначає, призвела до арештів та репресій.
Ми перебралися в Вінницю ще в березні 2014 року. Українське сполучення залізничне працювало, і люди, ті, що мали бажання, і ті, що не хотіли лишатися, там спокійно виїжджали. Коли вже вони якось там провели референдум і як формально вже визнали, що там це їхня територія, то ті, що вони вже почали вже якісь там робити ці речі стосовно там населення.
Нагадаємо, День спротиву окупації Криму та міста Севастополя встановлений 2020 року указом президента Володимира Зеленського на вшанування мужності й героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території. 2014 року Крим став першим об'єктом агресії Росії проти України. Цього дня, 11 років тому, під стінами Кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України.